Третя частина, і це дуже буде довга частина. Коротше, я зараз буду кормити мою собаку. Кстати, коробка в мене від магнітів, але мені пофіг. Блін. Кстати, в мене є ще там печенька. Вот печенька. Я поки місь кормлю собаку таким, тому що в мене він ще малыш. У мене коли він виросте, то я буду його вже кормити натуралкою. Ну, коротше, і так далі. А ось поки це обычный корм для собак маленьких. От стільки я йому даю, тому що йому багато не можна. Печенька — це його саме любиме. І зараз е, він буде їсти. Ось. О. А потім я йому дам його любиму іграшку. Це типа черв якийсь, я не знаю. Що це взагалі? Ну, я все одно його купила, воно типа як цей канатики, які собаки тягнуть. Коротше, отако у мене скоро буде ошейник, і я з ним буду гуляти. Вот, кушай, мій малыш. Я не встигла сказати, і, коротше, е, він е, любить ось такий корм. Він його прям дуже сильно любить. Коротше, ось він поїв. І, звісно, він же ще не доїв, як завжди. Кстати, в цій тарілці постійно ці штучки тому. Коротше, він не доїдає постійно, так що пересипаємо ми в нашу коробочку. Ось все. Даю йому е, його любиму іграшку. Ось він же нею грається. І коли пограється, я вернусь і буду купляти, заказувати йому ошейник. Так, я вже прийшла і буду дивитися, що там. Ось він заснув, игрушку він оставляє постійно тут. І він нічого не розбрасує, як другі собаки. Він ще маленький. І він не хоче цього робити, хоча маленькі повинні це робити. Ладно, не важно. Ось він спить. У нього язичок є.
Ну і я зараз буду заказувати ошейник. Коли він ошейник прийде, я до вас вернуся. А все, мені вже прийшов ошейник. Подумайте, що це просто мотузка. Мотузка, да, ви вгадали. Але тут є такі дірочки. Це побільше, це, мабуть, на голову собаки. Так, е- я не знаю, як його назвати, але в мене вже є одна мысль, мис, ну, типа. Але я вже придумала одне ім'я, це Теді. От він такий м'ягенький, пухнастий і сіренький, як Теді. Ну, як мишка. Коротше, от я зараз надягну ошейник і вернусь. Все, я надягнула ошейник і ось спеціально, щоб тако тримати, щоб зменшувати це, отако ти робиш. От, і воно зменшене. Поки я роблю велике, тому що ми гуляємо в хаті. От саме велике. Я чуть-чуть зменшую. І ми ходимо по хаті покамість. Да, надо чуть-чуть спустити. Кстати, він посунувся вот сюди. Великий для нас ошейник. Я зараз щось попробую зробити. Я зараз вернуся. Я зробила. Вот. Чуть-чуть замотаю. І ми ходимо, все одно дуже странно. Він постійно повертається в ту сторону. Хоча нам треба в цю сторону, тому що ошейник у нас тут такий некачественный попався. Бачите, воно воно тільки в цю сторону, хоча має бути в ту сторону. Ось тако. Ось тако воно має бути. От ми гуляємо по хаті, я зараз протестую, зроблю великий ошейник. Ну, не великий, а маленький дуже. Маленький це роблять на ті е, случаї, коли собака хоче напасти на лисицю. Все, і наша хата поки на землі, але скоро буде не на землі.
Вона дуже хоче на двір. По цьому, по цьому, то, що вона хоче на двір, я йду на двір, навірно. Я ще боюсь мою собаку відпускати на двір, вона ще дуже маленька. Вона хоче вже обратно. Аккуратно. Я буду її нести на руках, потому що, потому що, потому що в неї лапка болить. Вот. Кстати, в неї є внутрі механізм, і за цього її мочити не можна. Так, і ми зараз будемо йти в лікарню, тому що нам треба обслідувати нашу лапку. Ну, нам треба саму собаку обслідувати, чи вона здорова, чи ні. Вона знає, ну, вона тільки знає команду крутитись. Це отакого. Поняв, ти пальцем ведеш, либо кажеш крутитися, і воно крутиться. Ми зараз будемо йти до лікаря. І коли ми прийдемо, я покажу вам. Ми прийшли до лікаря, я роблю поводок дуже маленький, тому що там куча інших собак. Ось такий, який я поводок роблю.
Що ти боїшся? Не бійся. Я її візьму на руки, бо вона дуже боїться. Це там просто великі собаки, і вона боїться. Коли наша черга прийде, я покажу вам. Ура, наша черга прийшла. Я роблю ось такий поводок. Ось такий, який був. Що ти? А що ти гавкаєш? Чого ти гавкаєш на других людей? Ось в неї лапка, секунду, дайте я її візьму. В неї тут лапка болить. А, так вона просто на іглу стала. На іглу? Ну, на кусочок дерева. І в неї цей кусочок дерева внутрі. Держіть її крепко, я зараз буду робити їй масаж. Бо ця малявка гавкає. Коли витягнуть, я покажу, як що з моєю собакою. Що нам витягнули з лапки осколок, ну, кусочок дерева, осколок дерева. От їй мені сказали її нести на руках, я її несу от на руках. Ми прийшли додому. Ми прийшли додому. Я зараз буду з неї знімати ошейник. І, в принципі, все. І на цьому все. Всім пока.